Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Тим часом Трамп каже, що Зеленський ще не почитав пропозиції мирного плану, проте власна команда Зеленського з цими пропозиціями згодна. Нижче повна цитата слів Трампа. Ми говорили з президентом Путіним, говорили з українськими лідерами, включаючи президента Зеленського. Я хочу сказати, що трохи розчарований, що президент Зеленський ще не прочитав пропозиції. Це станом на декілька годин тому. Його людям це подобається пропозиція, але йому ні. Росія нарешті згодна з цими пропозиціями. Думаю, Росія б радше хотіла отримати всю країну. Якщо подумати про це, Росія, я вважаю, згодна з цим. Я впевнений, що Зеленський згоден, але я не розумію щось. Зеленський зняти відеозвернення в поїзді в 11 ночі. Є час, а прочитати мирний план немає, пише Гончаренко. Син президента США Дональда Трампа молодший заявив на конференції, що президент США може піти з війни в Україні, стверджуючи, що для Києва немає жодних причин прагнути до миру, поки гроші США продовжують надходити. Він стверджує, що українські корумповані багатії дезертирували, залишилися те, що вони вважали селянським класом, воювати за них. Трамп молодший звинуватив президента України Володимира Зеленського в продовженні війни, оскільки він знав, що ніколи не виграє вибори, якщо вони закінчаться. Він звинуватив Зеленського в тому, що він став божеством, і наполягав на тому, що Україна набагато корумпованіша за Росію. Тим часом Зеленський надав нову інформацію про мирні переговори із Сполученими Штатами Америки, заявивши, що вони були конструктивними, але непростими в неділю. Ці коментарі з'явилися напередодні ключових переговорів між Зеленським, прем'єр-міністром Кіром Стармером, французьким Еммануелем Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем в Лондоні сьогодні. Нещодавно Дональд Туск згадав у публічній заяві, що попереджав Зеленського, що він і далі так культивуватиме корупцію в Україні, то цим неодмінно скористається Московія, пише Тарас Чорновіл. Це здійснилося в двох намірах, бо корупція зе влади реально вбиває захисників України не менше за рашистські бомби і снаряди, особливо мегакорупція Міноборони. А другим з напрям – це рашистська пропаганда, якій про злочини цього режиму внутрішньої окупації навіть прибріхувати нічого не треба, просто розповідати, що вони тут коять. Але не рашою єдиною, усе частіше випади проти України, які, на жаль, опираючись на реальні факти, роблять члени команди і родини іншого Дональда Трампа. А зараз непривабливу ситуацію змалював уже не старший син, а молодший. Звісно, вони можна розповідати, що ці товстосуми на найдорожчих автівках Монте-Карло – це ж бізнесмени, самі заробили, самі тратять, а що не на ЗСУ, а пропалюють гроші на курортах і казино, то не всі може бути патріотами, як Петро Порошенко. От лише в тому і річ, що на відміну від Порошенка, якому блокують міжнародну лояльність для України, цих бізнесюків хтось Безперешкодно випустив з України. І більшість з них нажилися саме при Зеленському та заявами лояльності до нього і участі у владних схемах, а ще завдяки посадам, які при стали найприбутковішим бізнесом. І ми знаємо сотнями прикладів, коли і чинні покидьки чиновники ще й на державний кошт під час війни влаштовують собі рай на землі під час вояжів за кордон. Із власного досвіду я колись подорожував автівкою у тих краях, жив в палаці й на кемпінгу, як італійські Лігурії, і звідти здійснював чималі вилазки по цікавих місцях. Заскочив і Монако, залягнув до Монте-Карло на площу поле тим знаменитим казино. На тому вся моя пафосність закінчилася. Наробили світлин і поїхали назад на кемпінг в Альбензі готувати вечеру на портативній плиці. А до чого я це? Ні, це не про те, що моя на той час дуже добре поношена шкода точно не світила про розкіш, а річ у тому, що за більшу половину дня, коли лазини по міні-країні побачили на паркінгу одну таку саму стареньку Октавію, та одна родина киян таких самих туристів підійшла привітатися біля морського музею, і жодної розкош іншої з наявною українською ідентифікацією. То були часи ще Ющенка чи вже початку влади стало на негативно Януковича, а наших товстосумів або не було, або вони себе не демонстрували, бо не було тоді заведено так ганьбити Україну та й красти, як зараз. Ніколи раніше ще не вміли. А що нині Монте-Карло? Це умисна за викликом і тупим пияцтвом, хамством демократія вітчизняного бидла. Це ж не тільки малий Трамп говорить, зйомок в інтернеті хоч відбавляй. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.